Добрий день, діти! У нас сьогодні тема заняття відроблення елементів <clears throat> наземної стрибка, парашу... стрибка з парашутом. Е, Тема сьогодні заняття у нас розворот по вітру і приземлення, відробка приземлення, приземлення. Зараз ми продемонструємо відділення від самольота і по ходу будемо розбирати, як розвертатися по вітру. Приготуватися. Пішов.
Есть пошел. пятьсот двадцать один, пятьсот двадцать два, пятьсот двадцать три, пятьсот, пятьсот двадцать четыре, пятьсот двадцать пять. Купол.
З куполом все в порядку.
Чекующий шнур, чекующий шнур, чекующий шнур. Осматриваемся по сторонам, нет ли опасного схождения.
Нету.
Усаживаемся по уровню в подвесной системе. До высоты сто — сто пятьдесят метров осматриваемся по сторонам и тренируемся в разворотах.
От сейчас ми якраз продемонструємо, як правильно розвертатися в воздухі, в парашуті. Для того, щоб повернутися вправо, ми заводимо праву руку перед лицем внутрішньої сторони. От. І беремося за ліву сторону внутрішнього свободного кінця. Лівою рукою по наружі. І беремося за праву сторону нижнього кінця. Для того, щоб розвернутися, треба натягнути друг на дружку. Зараз він вам покаже. Як бачите, парашутист розвернувся в воздухі вправо. Дальше.
До высоты, ой, на вы-, до высоты сто, на высоте сто — сто пятьдесят метров осматриваемся по сторонам.
На висоті.
Ой.
Ні. Готуємося до приземлення. Готуємося до приземлення. Приблизно определяємо, куди ми приземлимося, і определяємо снос. Що таке снос? Это когда парашутиста, він же відкрився в воздухі, і от вітер, купол також не крутиться. Для того, щоб <clears throat> побачили, от зараз ось земля набігає спереді. Значить, парашутист у нас приземляється по вітру. Він нічого не робить, держиться, ноги в місці, напряг і готується до приземлення. А якщо земля набігає ззаді, із-под ног уходить, значить, що у нас? Значить, парашутист приземляється спиною. Для цього, щоб зустріти землю, Е, лицем, треба розвернутися в підвісній системі. Розвернути. От зараз опять правою рукою делаем на лице. Вот. І зараз якраз знаходиться він лицем до приземлення. Далі.
На высоте шестьдесят-сорок метров готовы к приземлению. Ноги вместе напряжены, полусогнуты, ступни ног параллельны земле.
Приземляємося.
Приземляемся, не пытаемся устоять на ногах, а падаем, куда тянет купол. Вскакиваем, забегаем из подветренной стороны купола и машем рукой, что все с нами в порядке. Если купол начинает надуваться воздухом, то тянем его одной-двумя нижними стропами. Э, Вскакиваем, забегаем с подветренной стороны купола и машем рукой, что все с нами в порядке.
Ну, ось у цій темі ми розібрали. Для того, щоб приземлитися лицем до землі, тому що спиною це невдобно, і, по-перше, можна вдаритися головою, в общем, ну, треба зустрічати ногами. Для цього ми розвирач-, е, розверталися в підвісній системі. Правильно ми показали: правою рукою заносимо спереді, ліва рука понаружи і розвертаємося. Спасибо за внимание. До свидания.